Моє питання є, що у Канаді ми, ми вже добре це виробили, і ми знаємо, що як ми йдемо до шпиталю, ми йдемо хоч як українські православні священники, але ми не йдемо до українських православних людей виключно. І це зрозуміло по шпиталях, і це не раз вже спричинило, а я також свого часу робив пастирські відвідини у в'язницях у Канаді, де зовсім православних українців ніколи не знаходиться. І між, і як, як я туди йшов, як український православний священник, то я йшов, так би сказати, до суспільства. І я думаю, це є дуже актуальне питання навіть для нас тепер у Канаді. Я знаходжуся у, у місті, яке має населення двадцять тисяч людей. Це не є велике місто. Але я маю патріотів від Київського патріархату, які приїхали залізо варити, і патріотів від Московського патріархату, які, які також приїхали залізо варити. І вони як до церкви приходять, я між ними різниці не роблю. Я між ними, і хоч як вони хочуть, ну я з ними увійду в дискусію, але як вони приходять, я їм усім душпастерську працю стараюся опіку дати якнайкраще. Моє питання і запрошення на відгук є, чи це є можливо спосіб до єднання православної місії, православного душпастерства в Україні до загалу України у такий подібний спосіб, як ми це вже через кілька поколінь у Канаді зробили і до, до дуже добрих а, успіхів це зробили.
Звернене воно до наших канадських земляків. Ви знаєте, що зараз совітизацію української церкви здійснює наша діаспора. Пояснюю. Ми користувалися від початку дев'яностих років правописом двадцять восьмого року. Я думаю, що з вас, ті, хто вивчав українську мову, пригадують, що після падіння царського режиму в двадцятих роках Академія наук постаралася дерусифікувати правопис і виробити новий, спертий на українську традицію. Він був прийнятий перед процесом Ес Ве У і розгромом Української академії наук. Потім настали тридцяті роки, правопис було наближено до російського, запроваджено так званий правопис Булаховського, який був нормативним в Україні і був спрямований на уніфікацію, на виконання сталінського, сталінської ідеї злиття мов у майбутньому комуністичному суспільстві. І ось приходять дев'яності роки, Починається відродження українських церков в Україні, і ми ентузіастично вивчаємо правопис двадцять восьмого року, користуємося словником Голоскевича, змушуємо вивчити наших редакторів, наша віра виходить за старим правописом у греко-католицькій церкві видавництво «Свічадо». Але ось до нас приходять нові видання із Канади, із Сполучених Штатів Америки, і ми бачимо, що вони користуються вже правописом совєтським. Зрозуміла річ, що мотиви цього, те, що приїхали з України, ну, старші, ті, хто знав українську мову рівня професора Шевельова, померли, молодше покоління української мови не знає, а редактори, упорядники, автори видань у діаспорі приїхали з України, вивчаючи українську мову в школі в вісімдесятих роках. І от тепер ми стоїмо на роздоріжжі, чи нам повертатися до правопису, який, до речі, вже мав бути запроваджений в Україні у дев'яностих роках, тоді було підготовлено проєкт правописної реформи, але прийшов до влади президент Кучма, і цей процес було зупинено. Може, зараз його знову буде урухомлено, але оскільки задіяв знов закон Ківалова, Колесніченка, то мало ймовірно. Або нам повертатися до того, до чого нас запрошує діаспора, тобто до совєтизації українського правопису. Ну, я теж киваю головою несхвально, але думаю, що над цим треба замислитися і в наших церквах у Сполучених Штатах, і в Канаді. Дякую.
Дякую, Владико. Наступний пане Єренюк Роман.
Мені було дуже приємно сьогодні. Мені було дуже приємно сьогодні чути кілька разів, і так само вчора, про освіту, і про молодь, і наші недільні школи тощо. Але я маю таке питання до, до наших прелегентів, спеціально тих, що двох при столах, і при столі, які говорили про молодь. Перше всього, ми в Канаді маємо поділ церкви і релігії. Отож, релігія не може викладатися по наших школах. Хіба ви маєте католицькі школи або якісь ультрапротестантські тощо? В Україні у трьох областях дозволяють так звані курси ам, християнської етики і моралі. Ви знаєте, які ці три області? Західні, Львівська, Тернопільська і так само Івано-Франківська. Моє питання є, чи це можна би поширити по цілій Україні, бо цей модель, що є в Західній Україні, всі наші православні і греко-католицькі церкви підтримують. Тобто один є курикулум. І це щодня я б відвідував кабінети релігії і так само а, а, християнської тої етики, я був дуже задоволений. В кожній школі я відвідував, були такі кімнати, де, очевидно, На, на базі нашої християнської віри. Отож, чи можна це поширити? Якби так, це був би добрий модель. Ви знаєте, ми в Канаді знаємо так само. Ми маємо суботні школи для української мови і ми маємо недільні школи для релігії. Але наші школи вже починають дуже завпадати. А в трьох наших провінціях, Альберта, Саскачеван і Манітоба, ми завели двомовне шкільництво для української мови. І це шкільництво досить добре стоїть. Ми маємо понад дві пів тисячі дітей, що вивчають українську мову півдня, а півдня англійську. Але ми не маємо релігійну таку школу, щоб так само давала, бо ми маємо цей поділ. Отож питання, чи можна це завести по через цілу Україну? Друге питання, це стосується молоді. Я є трошки такий практичний чоловік, я люблю мати проєкти, які можна здійснити. І моє питання, я пробував у дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому році, пішло досить добре, літні табори зробити. Канадську молодь я віз на Україну, ми там таборували з молоддю в Україні, говорили про нашу українську мову, культуру, і віру, і православ'я, і греко-католицизм тощо. Нам дуже добре пішло, але нам треба таких таборів робити. Але я чую так само, що з України хотіли приїхати до Канади. Отож, може ми могли би щороку сто молодих дітей від тринадцяти, чотирнадцяти до сімнадцяти взяти з України до Канади, якби ми мали фонди. Бо це так само питання. Але з другого боку, може ми могли би так само їхати на Україну, так, щоб і Україна скористала, бо ми їх будемо, ми вашу молодь будемо вивчати англійську мову. Це, це ми знаємо, як робити. А ваша молодь може передати нам той український дух, що молодь сьогодні має, це молодь, що не є, не було вихована під совєтами, під комуністами. Ця молодь виросла після дев'яносто першого року. Отож, чи ми могли б якийсь такий мати практичний проєкт Youth Exchange між двома країнами в такий спосіб? Між іншим, тут у Торонті один чоловік, що фондує так званий Summer Internship для студентів університету, що працювали в урядовців наших канадців. Ну, дуже добре йде. тридцять п'ять сорок. Хто, хто із Торонто може мені сказати, хто цей чоловік, що підтримує цей проєкт? Бардин, Бардин, добре, дякую. Але ви знаєте, приїжджають сметанка з вашого університету, з усіх університетів, вибирають, вони тут працюють, вони їдуть по Канаді, працюють з нашими, ем, тобто, міністрами і так само депутатами, але дуже гарно, вони тоді набирають цей дух канадський, що то є civil society, що це є ем, public administration, як воно працює тощо. Отож, це мої два такі питання.
Питання. Два роки тому я мав нагоду бути у Києві на вокзалі. Проходячи по маленьких магазинах, я от в кіосках, шукаючи будь-яку книгу українською мовою, Я, мене глибоко здивував той факт, що на двадцять кіосків була тільки одна книга українською мовою, ціна якої в рази перевищувала ті книги, які є російською мовою. Е, і ось суть мо-, су-, суть мого запитання. Чому саме так проводиться українізація українського народу? Дякую.
Попробую відповісти на поставлені запитання. Перш за все, зізнаюся, що питання позабогослужбової діяльності пастиря, душпастерської опіки для мене особисто стало науковим інтересом після того, як з такою темою в Київській духовній академії виступив протопресвітер Степан Ядусь, який відкрив для мене новий світ, нове широке поле діяльності. І пізніше, коли я став викладати пастирське богослів'я і подивився на ту програму, яка існувала в духовних навчальних закладах, я мусив повністю змінити, докорінно переписати програму викладання цього предмету в духовних навчальних закладах через те, що там позабогослужбова діяльність зовсім не була розкрита, абсолютно. І тому е, можу сказати, що я завдячую якраз канадським душпастирям в тому, що е, вони підняли це питання і цей досвід ми сприймаємо, за що, перш за все, вам подяка. Щодо душпіклування як такий об'єднуючий фактор, то е, слід сказати, що е, направду в перші роки фактично ми, церкви розділені в Україні, змагалися між собою. Там, синодальне управління по взаємодії з Збройними силами Московського патріархату, Київського патріархату змагалися між собою. Так само учбові комітети, була така конкуренція. Можливо, в певний час це було добре, тому що коли є конкуренція, є зростання. Але з радістю можу сказати, що зараз як в питанні душпастерської опіки військових, як в питанні викладання, ми знаходимо багато точок дотику. Якщо говорити по освіті, то за останні два роки Київська духовна академія Московського патріархату і Київська православна богословська академія Київського патріархату виробили єдиний навчальний план. Ми провадимо навчання в наших навчальних закладах за єдиним навчальним планом. Те саме стосується і всіх інших видів діяльності цієї позабогослужбової діяльності. Тому, направду, це те, що об'єднує, це те, чим ми займаємося, і це те, що ми повинні нести у світ. Тому е, слушне, слушне таке запитання. Е, на, насправді е, це є те, що може нас об'єднати. Е, що стосується викладання християнської етики, це вже Запитання наступне, то так само з радістю можу сказати, що, на щастя, християнська етика викладається не лише в трьох, далеко не лише в трьох областях.
То, то реалії п'ятнадцятирічної давності.
Направду, та, це раніше в перших роках незалежності так було, але принаймні за останні років шість, відколи я є членом громадської ради Міністерства освіти і науки і бачу викладачів християнської етики з усіх фактично областей України, десь більше, десь менше розвинена. Звичайно, що той рівень викладання, який є в Західній Україні, і той поки що рівень, кількість шкіл, яка охоплена вчителями християнської етики в Східній Україні, поки що він, звичайно, різниця. Але те, що християнська етика викладається по всій Україні, це вже є фактом. Іншим фактом є те, що християнська етика не належить до предметів інваріативної, обов'язкової складової освіти в школі. Це є питання вибору. Там, де директор схильний до викладання християнської етики в школі, там він може дати завдання батькам, щоб вони допомогли дітям вибрати, чи будуть, чи хочуть вони чути християнську етику, чи не хочуть. На жаль, там, де директор не хоче бачити такий предмет, поки що пробитися складно. Але над цим питанням також працюємо. До речі, хочу сказати, що і підручники з християнської етики є вже від першого по одинадцятий клас. Не лише шостий, вже за останні роки ми маємо навіть не лише підручники, а так званий комплекс. Тобто, крім підручника, є ще зошит, є ще інші наочні матеріали так званого третього покоління. Тому над цим працюємо. Не завжди в такому обсязі, як хочеться. Це стосується і діяльності недільних шкіл, це стосується викладання християнської етики в школі. Зараз взагалі за останні роки етика випала з інваріативної частини. Навіть не християнська етика, а взагалі етика. Тому насправді проблем є дуже багато, але, на щастя, ці питання поступово вирішуються. Що стосується православних таборів, я просто не встиг сьогодні в своїй доповіді розповісти про православні табори. Це є вже так само багаторічний успішний досвід такої пастирської діяльності. Якщо згадати десять років тому, коли Приблизно десять років тому, коли наша церква збирала перші табори, ось, ми готувалися кілька років до цієї події, там була невелика кількість дітей, можливо, і так само якість проведення цих таборів бажала бути кращою. А зараз ми в рік проводимо літні табори, зимові табори, такі спеціалізовані табори, рафтинги, коли по байдаркам спускаються річкою. Тобто зараз ця діяльність є досить розвиненою, вже навпаки постає нам проблема, як це все в один рік можна вмістити. Тому на, насправді ця діяльність також розвивається щодо обміну досвідом. Я думаю, це дуже цікаво. Ну, щоправда, це вже стосується, мабуть, більш молоді, а не дітей, тому що дітей на, в іншу країну через континенти, мабуть, тут буде важче цей обмін. Але що стосується вже молоді, то я думаю, що це цілком реально, можемо про це говорити, якимось чином займатися цим обміном досвідом щодо православних таборів і участі в них.
Ну, якщо розпочати питання з мови, зокрема дискусій питань правопису, то вони точаться упродовж всіх років незалежності України, і дуже важко дійти якогось рішення, адже це рішення може не стільки сприяти, як нашкодити. Навіть серед мовознавців уникають питань правописних, щоб не вчинити ще більшого розколу в суспільстві. Була, звичайно, створена правописна комісія, вона була при Кабінеті міністрів, мала такий самий статус, але вже станом на сьогодні, як говорить автор проєкту найновішої редакції українського правопису Василь Васильович Німчук, більшість членів вже тієї комісії перебуває в небесних засіках. Чому от я, звичайно, не досліджував мови церковної діаспори, це широкий пласт, це багато цікавого, багато цікавого там є, є що вивчати, але от чому от так сталося? З відродженням незалежності української держави, з постанням української церкви виникла нагальна потреба в забезпеченні передусім україномовними богослужбовими книгами. І от завдяки діаспорі до України потрапило те, що потрапило. І воно сприйнялося на цьому ґрунті, тому що воно було співзвучне вже з тією мовою, яка з відомих причин вже станом на початок дев'яностих років в українській державі була. І не відчувається, не відчувалося от такого дисонансу, розбіжностей, як от ми, ну все рівно людина, яка звикла чути одну мову, відразу, ну, відчувається, що щось інше, от мова згідно з правописом двадцять восьмого року. Щодо питань про українські книги, тут теж можна з різних боків підійти. По-перше, тематична спрямованість цих книг, про що саме книга. Потім вже ж питання і державної підтримки. В Україні діє програма «Українська книга», вона фінансується, але, по-перше, під ту програму втрапити доволі важко, а якщо комусь і пощастить втрапити, то ту книжку знайти у продажеві ще важче. Звичайно, її не можна придбати, вона тільки безкоштовно розповсюджується по бібліотекам. Звичайно, за фінансової ситуації кожен автор, видавець раніше просто написав книгу, а зараз треба обдумувати весь процес, де надрукувати, за скільки, де розповсюдити, як. І тому не кожен зважується на це. А якщо є видання, то воно зумовлене з одного боку і практичними потребами, бо до захисту кваліфікаційної роботи треба опублікувати монографію. І от один із цих ще чинників, стимулів, що щось українською мовою з'являється. Потім ви були от в Києві, тут можна ще сказати комерційне певне питання. Орієнтування продавця на покупця. Якою мовою купують, такою продають. Продають. Закон ринкової економіки, попит, пропозиції. Тут, звичайно, це, цю ситуацію можна вивчати і бачити власні недопрацювання і приклад в лапках хорошої праці наших от опонентів застосовувати. Вивчати, чому російські книги.
Книга для України був одним із експортних матері... експортних, скажімо, експортних статей Росії. Вона завжди входила в п'ятірку найбільш експортуємих товарів. Чому? Тому що тут в основі йде ідеологічна складова, вплив Росії на свідомість українців. Це перший момент. А другий момент – це те, що книги були в рази дешевші, ніж українців, саме виробництво книжки як технічне. Чому? Тому що російське економічне лобі в Україні пролобіювало Верніше, не, не дозволило прийняти закон в Верховній Раді, який би знімав податки з всього процесу виробництва книги. В Росії такий закон був прийнятий. Я сам маю відношення, і ми прораховували, що в Росії з транспортними витратами дешевше було вдвічі надрукувати книжку, ніж це надрукувати в Україні. Це перший момент. І другий момент – це той, що Україна фактично ніколи не займалася і, на жаль, і досі не займається ідеологічною боротьбою за своїх громадян. Тобто оця програма, про яку отець Олександр говорить, підтримки української книжки, це абсолютно корупційна складова, яка була придумана тільки для того, щоб або з одного боку красти ці кошти, або з другого боку виділяти тільки потрібним людям. І е, якісь абсолютно фантастичні проекти започатковуються на мільйони гривень, які е, починаються і не закінчуються, і невідомо, чи вони закінчаться зовсім, так, коли видаються там, я нічого не маю проти Грушевського, але коли видаються е, е, томи в шкірі, в шкірі, в шкірі, там золотом тиснені і так далі, замість того, щоб поширити цю книжку в народ, воно починається бути елітним товаром, який е, подається дуже дорогим чиновникам на дорогі свята. От і, і ці кошти дійсно розподіляються так, що ніхто не знає, хто, коли і яким чином це розподілявся. Замість того, щоб зняти просто податки і привести у відповідність до світового досвіду ці податки. І тому ми і програємо цю ідеологічну боротьбу. Але корупційна складова наскільки сильна, що я, як радник свого часу президента, намагався втрутити в цю ситуацію. Ми працювали із Асоціацією книговидавців України, Афоніним і багато іншими дуже впливовими людьми, але нічого навіть за президентства Ющенка не вдалося зробити, тому що тут вже не просто гроші, а великі гроші. Книжка стояла інколи на третьому місці за, за грошима для Росії після нафти і газу і після хімічної промисловості і медицини. Розумієте? Тобто, якщо ми беремо, це мова йде про мільярди, навіть не мільйони. І, і це і експорт, і товар, і прибуток. Тобто це в три в одному флаконі. І, на жаль, ця проблема до сих пір існує. Дякую.
Дуже дякую.